Друзі, всім привіт від одеської філії компанії Autopark точка U A. Ось такий красень до нас заїхав. Це Jeep Wrangler Rubicon дві тисячі вісімнадцятого року. Надійний та потужний бензиновий двигун об'ємом три і шість літра. По кузову автомобіль весь рівненький, без зауважень. На ось такому ліфті від компанії Falcon. Оригінальний тюнінг. Автомобіль на всі випадки життя. Їде гарно, керованість також, незважаючи на його ліфт, дуже гарна. Салончик у нас шкіряний, стан відмінний, пробіг автомобіля сімдесят тисяч кілометрів. По комплектації автомобіль має безключовий доступ, повний електропакет, шкіряне мультикермо, чудова мультимедіа з CarPlay, Android Auto, камерою заднього виду, двозонний клімат-контроль та багато інших зручних та корисних функцій. Кого зацікавила така техніка, запрошуємо вас на адресу Грушевського, п'ятнадцять А. Придбати дане авто можна як за готівку, так в кредит або лізинг. І ще у нас є Trade-In. Чекаємо на вас.